Нарешті ми взяли в D M миючий пилосос. Як мені результат хімчистки диванів, стільців, килима та салону авто, розкажу далі. А поки покажу, як взяти пилосос в оренду. Напишіть в Google Teppichreiniger D M. Далі вже на сайті зарезервуйте термін. Пилосос можна орендувати на один-три дні. Для цього потрібно мати двісті євро застави, паспорт, реєстрацію, прописку в Німеччині та придбати миючий засіб Сапур за двадцять один дев'яносто п'ять. Обов'язково огляньте пилосос та зніміть на відео тріщини чи подряпини, якщо вони є, щоб під час повернення вам їх не приписали. А перед хімчисткою вдома подивіться інструкцію, яку можна знайти в Google чи за Q R-кодом на пилососі. Ми чистили дивани та стільці оранжевого кольору декілька разів, але плями та кулькова ручка так і залишились. Чи то засіб слабенький, чи то наші меблі вже настільки забруднені. Килим з великим ворсом таки почистився. Чорні офісні стільці також, але це тому, що вони чорні. Салон авто освіжили, проте хімчисткою це назвати складно. Чесно кажучи, від миття я очікувала більшого. А як вам результат?